Вперше в області відбулися змагання із водного туризму. На старт вийшло п'ятнадцять екіпажів. У програмі орієнтування на байдарках та слалом. Спортивний захід відбувся на річці Стохід поблизу села Черськ Маневицького району.
Протягом трьох днів на березі річки Стохід поблизу села Черськ Маневицького району базувалося наметове містечко спортсменів. Центр туризму, спорту та екскурсій управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації зібрав п'ятнадцять команд для участі в чемпіонаті Волині із водного туризму. Програма змагань передбачала два етапи – водний слалом та орієнтування на байдарках. В кожному екіпажі було по два учасники.
Була важко проходимість і, і було велике розгалуження, було важко орієнтуватися, і ще було важко гребсти, тому що не можна було весло вмкнути воду, тому що настільки водорості було високо, що весло не мочилося, просто воно зверху водорості йшло.
Вперше в області відбулися старти зі спортивного орієнтування на байдарках. Організатори запропонували трикілометрову дистанцію, на якій встановили шість контрольних пунктів.
Це було приблизно півгодини для кращих команд, для інших ціла година пройшла. Це було вперше експериментальна дистанція такого рівня проведено. Сподіваємося, що ці будуть змагання перетворені у всеукраїнський уровень, рівень, і навіть ми хочемо претендувати на міжнародний рівень в такому форматі проведення змагань.
Краще впорались із завданням представники Старобижівського району. Капітан команди Віталій Яговець вірить у майбутнє таких змагань, адже організатори створили всі умови для успішного проведення стартів.
По дванадцятибальній поставити тринадцять балів, тому що дуже гарна атмосфера, дуже на високому рівні проведений цей чемпіонат.
Наступного дня відбулися змагання зі слалому. Несподівану перемогу отримали школярі із Маневицького району Андрій Чуднов та Іван Супронюк. Вони виграли у дорослих екіпажів і отримали головний приз.
Розвиваєш м'язи, систему себе розвиваєш, їздиш по світу, бачиш, плаваєш, річки знаєш.
Допомагав судити змагання і троянівський сільський голова Микола Ясюк. Він побував у Білорусі на подібних перегонах на байдарках.
На нашому цьому куточку, де є можливість зробити довгу дистанцію і практично на місці, тому що використовуються, у нас є три мости, на яких можна і глядачам спостерігати, і суддівській колегії не випускати дітей із поля зору.
Команди-учасники жили на території рекреаційного пункту Приборове Бережницького лісництва обласного військового лісгоспу.